Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Щойно стало відомо, що розпочалася зустріч у форматі «Рамштайн». Повідомляє про це Радіо Свобода. Присутні 52 країни на рівні міністрів оборони або ж їхніх заступників. Сполучені Штати представляє посол США при НАТО Меттью Вітакер, а голови Пентагону Піта Гегсета на зустрічі немає. Невідомо, чи немає його поки що, але він долучиться пізніше, чи все ж таки і не буде Гегсета, хоча напередодні говорили, що очільник Пентагону все ж таки буде присутній на цій зустрічі, бо буде обговорюватися питання озброєння України. А як ми знаємо, про це озброєння України заговорив нині і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Головують на зустрічі «Рамштайн» Велика Британія та Німеччина, які і скликали цю зустріч. А від України вже новий міністр оборони Денис Шмигаль і секретар РНБО Рустем Умєров. Міністр оборони Великої Британії Гіллі сьогодні під час засідання контактної групи «Рамштайн» закличе до 50-денної кампанії з озброєння України, повідомляє The Telegraph. Як члени контактної групи з питань оборони ми повинні активізувати свої зусилля, розпочавши 50-денну кампанію з метою озброєння України на полі бою та змушення Путіна сісти за стіл переговорів, сказав він. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп пригрозив ввести дуже суворі санкції проти Росії, якщо вона не погодиться на припинення вогню до 2 вересня, тобто через 50 днів після заяви про продаж штатам найсучаснішої зброї НАТО, яка може бути передана Україні. Ну а сьогодні міністр оборони Великої Британії Гіллі вкотре використовує засідання контактної групи з питань оборони для підтримки пропозиції Трампа. І він планує запевнити, що Британія відіграє свою роль у її успіху, щоб підтримати негайну боротьбу України. Закликаючи західних союзників до більшої підтримки, він, як очікується, промовить наступне. Сполучені Штати почали відлік 50-денного терміну, протягом якого Путін має погодитися на мир або зіткнутися із руйнівними економічними санкціями. Саме Гіллі вчетверте головуватиме на цій зустрічі, і ми вже сказали, що справді вона розпочалася, Британія очолює її. І, крім того, втретє, міністр оборони Британії робить це разом із міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом. Крім того, очікується, що на цьому засіданні будуть ухвалені нові зобов'язання, а Німеччина і Велика Британія домовляться про закупівлю додаткових ракет для ППО на суму 170 мільйонів євро, які будуть профінансовані Берліном.
Борис Джонсон заявив про зниження інтересу Британії до України. За словами колишнього прем'єр-міністра Великої Британії, інтерес до України та апетит до неї сьогодні дуже низький. Про це Джонсон сказав в інтерв'ю газеті The Telegraph. Цитую. «Я вважаю, що це досить сумно. Я маю на увазі, що інтерес приходить і йде, але для мене він номер один. Номер один, заявив Джонсон. Водночас політик сказав, що Британія продовжує відігравати дуже важливу роль у розв'язанні конфлікту між Україною та Росією. Є багато внутрішніх проблем, які зараз дуже складні, і ви можете зрозуміти, чому вони відволікаються, але я думаю, що це велика можливість для Британії, додав він. Прокоментував Джонсон і своє можливе повернення на головні посади у Великій Британії. Цитую. «Я не бачу жодного безпосереднього способу, як я можу бути особливо корисним у британській політиці прямо зараз. Але я думаю, що можу продовжувати говорити про Україну». Також екс-прем'єр закликав європейські уряди конфіскувати 300 мільярдів доларів російських активів, які заморожені в Європі, і відправити їх негайно в Україну, назвавши це авансовим платежем Росії в Україні в рахунок репарацій, які Росія неминуче повинна буде заплатити одного дня за те, що вона зробила.